Розпочинаємо роботу е, комі- постійної комісії з питань житлового комунального господарства, інфраструктури, будівництва і транспорту та екології. На порядку денному стоїть е, одне питання про подовження дії програми розвитку житлово-комунального господарства Канівської міської ради громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, двадцять шостий рік та внесення змін до рішення Канівської міської ради від двадцять другого нуль четвертого двадцять першого номер п'ять шість про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства Канівської міської громади двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Тобі ж, я так розумію, е, доповідачу слово і хай розкаже коротко, що це зміни.
Да. Ми, ми е, цю програму продовжуємо у зв'язку з закінченням старої і додаємо пункт фінансова підтримка. Зараз я вам скажу, там забезпечення безперебійного функціонування комунальних підприємств Канівської міської територіальної громади, збереження їх е, дієздатності та трудового потенціалу шляхом надання фінансової підтримки з місцевого бюджету. Це те, що ми надавали там водоканалу і іншим підприємствам е, фінансову підтримку з державного бюджету. Програма продовжується у зв'язку з тим, що хотіли розробляти нову, але ж у зв'язку з закінченням цього господарського кодексу України вже будуть вони не комунальні підприємства, а там чи ТОВити, чи акціонерні товариства. І на двадцять сьомий рік, мабуть, будемо розробляти нову вже програму після реорганізації наших комунальних.
Чого треба все-таки її продовжити, тому що через цю програму йде, ми даємо топливо нашим на генератори, це дає те саме, нашій ка пе місту теж даємо туди гроші. Тобто зараз робиться бюджет і без цієї програми у Галини Георгіївни,
Да, ми не зазначаємо цифру фінансування, там уже буде по...
Галини Георгіївни не зійдуться ніяк, е, вона не заведе е, фінансування ка пе місту і е, в основному ка пе місту, поки не буде цю програму.
Ми ж не знаємо, скільки треба.
Тобто вона
Хорошо, в мене питання такого плану. Е, Будемо говорити, хто, е, будемо говорити, прийматиме рішення щодо фінансування даних комунальних підприємств е, у, у цьому у визначенні пункту е, забезпечення беззбиткового функціонування підприємств.
Е, ну, це ж з місцевого бюджету, я так розумію,
Лена.
Ні, ну з місця... я, я...
сесії, сесії, сесії міської ради.
Сесія міської ради чи інший якийсь розпорядчий орган?
Ні, тільки сесія.
Ні, тільки сесія, це ж, це ж гроші.
Гроші тільки сесія.
Іменно, е,
Конечно.
Тільки сесія.
да. Ну, будемо говорити. Заходьте.
Доброго дня, Лена.
Добрий день. Проходьте, будь ласка. Як член комісії нашої. От. Е, я хотів спитати слідуюче, е, будемо говорити, оцих пунктів у попередній програмі, тому що я досконало її, як кажуть, не вивчав, не було.
Оцього пункту не було. Оцей один пункт ми додаємо в цю програму. І продовжуємо на двадцять шостий рік, міняємо двадцять п'ятий рік на двадцять шостий. А вже в двадцять шостому, ну, будемо нову програму розробляти, як там реорганізуються наші комунальні підприємства.
Ну, давайте так. Е, Тут чітко не вказано, хто буде виділяти кошти на, будемо говорити, на, е, будемо говорити, на забезпечення без- безперебійного функціонування.
Ну, дивіться, це ж фінансування, це, це ж все одно через сесію, чи тільки через сесію.
Фінансування гроші йдуть тільки через тільки виконавчий комітет не має права гроші.
Можемо дописати за рішенням міської ради, якщо, ну, якщо це.
Хорошо. Да, да, за рішенням міської ради давайте допишемо тут, тому що, да, да, да.
Давайте, да, допишемо.
Е, приймається такий пункт?
Тому що ми ж пишемо без зазначення суми, а там.
Ні, ну без зазначення суми це зрозуміло, але ж, е, розумієте, е, пи- питання, да, да, за рішенням міської влади.
Да, ні, да, да. Туди в пункт додамо за рішенням, е, да.
Хорошо, погоджено. Да. Другий момент. У мене ще пропозиція. Про- Питання якісь є ще ще по поводу цього всього?
Немає.
Немає. У мене пропозиція по поводу, е, так як закінчився дія господарчого кодексу, да? І фактично, будемо говорити, майже всі комунальні підприємства е, з- там з двадцять сьомого року повинні буде перейти на, е, будемо го-, е, этот, га?
ТОВи чи АТ, да. Чи ТОВи, чи акціонерні товариства, да, там,
Чи ТОВи, чи акціонерне товариства, і е, послуги надавати на умовах е, конкурсу, так?
я так розумію, да.
Да. Тому мене, е, будемо сказати, е, потрібно внести в цю програму пункт е, слідуючий, що на протязі там
двадцять шостого року, чи бюджетного року.
двадцять шостого року, може, поло-, будемо сказати, не двадцять шостого, а будемо говорити, е, до, м, за перше півріччя е, двадцять шостого року розробити, е, положення або розробити механізм, бу-, карту дій, да, як, е, будуть діяти підприємства і на підставі чого, будемо сказати, все це все буде механізм цей, е, працювати, коли будуть надаватися послуги через, е,
Карту дій.
Ну, я думаю,
ри-, ри-, ринкові прозорі умови.
я думаю, це треба вже, ну, можемо розробляти, але коли вже вони реорганізуються, тоді ми будемо бачити, як і що.
Ні. Е, повинні, повинні, я так думаю, що, е, як кажуть, е, ці підприємства знати уже, що вони будуть повинні дати, е, будемо сказати, на ринок, щоб їхні послуги, будемо говорити, наші послуги, які використовувались на ринкових умовах.
Да- да- Давайте можемо чи дорученням розробити те, що ви кажете, комунальні підприємства.
Ні, ну можна, можна його пунктом якимось окремим, е, сформулювати і записати.
Створити робочу групу по розробці карти дій,
Да, да.
Після реорганізації, да?
Ні.
яка б в
Чи,
Для для
подальшому.
Да.
подальшого. Ну, програму є смисл цей, чи, чи можна дійсно дорученням, чому не створити робочу групу для цей, відділу Ж К Х, по
ну, можемо дорученням.
Для конкурентоспроможності комунальних підприємств.
Да, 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 да. І будемо говорити, е, об- обмалювати, які ми, будемо говорити, е, обсяги е, послуг нам потрібно виконувати цим комунальним підприємством.
А дивіться, ми обсяги комунальних послуг е, затверджуємо, погоджуємо, по- по- затверджують комунальне підприємство виконавчим комітетом. Вони там е, надають же ж нам розрахунок на двадцять шостий рік, скільки вони послуг будуть надавати для нас.
А давайте ми отак, а давайте, а давайте от е, трошки подискусуємо на цю тему. От зараз ми, якщо кажемо, да, ми не хочемо, щоб е, комунальне підприємство, наприклад, ну так я так грубо скажу, ка пе «Місто», да, виконували оці роботи, і ми хочемо зараз на е, ринок, на Прозоро, да, виставити послуги.
На...
У нас, у нас є інформація, що ми туди можемо виставити? Скільки, скільки, подождіть, скільки території треба косити, скільки території треба прибирати, скільки території треба цього робити.
Е,
Ми можемо це зробити?
да. Я зрозумів.
Оце зараз прямо через, через е, тиждень ми можемо це все видати?
Ди-
Та ні, ну через тиждень, е, через тиждень ні, тому що є території,
Ні, диві, ди...
Добре. Добре.
які, які ніде не.
Не включені.
Після комісії зараз закінчиться комісія.
Тобто є територія, де вона, то есть, ні у кого на балансі. І там Шайдаров косить, то ЖЕК косить, то есть їх,
То, то, тому, то,
Хоча, хоча
да, оці треба спочатку території привести, да.
о, тому, тому оці всі, будемо говорити, е, аспекти, які стосуються надання послуг, особливо по прибиранню, по, е, будемо сказати, благоустрою міста, їх потрібно чітко сформулювати, обозначити, да? І щоб вони були готові до цього, тому що за цей певний період, е, оця роб-, оця, о, да, технічно ця робоча група повинна оце все це зробити.
Ну, то, ну, то есть зробити технічне завдання.
Згодні з цим?
Да, конечно. Ні, дивіться, ми можемо, є К П місто нам дає акт виконаних робіт за кожен місяць, вони надають, що вони зробили. І ми з цього можемо вже
Ні.
ні, Діма, не так.
Ні,
побачити, ні?
Є К П місто, є К П Яблунівське, це да.
місяць місяцю розні. Тут про загальну інформацію йдеться.
Є К П ЖЕК, є е, території, які взагалі е, не, ніким не
О, загально,
Давайте не, от,
це.
Які,
нічий, да.
давай,
Це треба, да.
які роботи вони виконують, на яких територіях?
я, давайте не будемо його оттягувати і щось, е, будемо говорити, на колись. Розумієте? Тому що, тому що це все воно бистренько, цей двадцять шостий рік пройде, і ми, е, як завжди, е, станемо пел-, перед тим, що в нас немає інформації, і ми не можемо, і обратно будемо тягнути кота за хвоста.
Щоб потім не сказати, що зима прийшла неочікувано,
Да, да.
Ні, правильно,
Да.
випав сніг і нема чим чистити.
все правильно і це реально.
Да.
Ми, мо- ми можемо зібрати всю інформацію, яку площу там на- накосять, да. Ми можемо зібрати інформацію, скільки убирають снігу, то есть, ну, це є.
Ви почніть з
Ні, підожди, підожди.
По...
робіт.
Фух.
Коли ви почнете з робіт,
Все, все, не, не нервуйте. Я зрозуміла, дайте доручення.
Я не нервую, я, про-, я просто говорю, да.
Я вважаю, давайте оформимо доручення, моя думка.
ні, ви, ви, ви вкладіть, до речі, оце в програму одним
Да. Почнемо все-таки
Да, да, да.
реченням, а тоді, коли робоча група сяде робити, вже е, рух дій і карту дій ми відпрацюємо в...
програму. Да, тоді вже я зрозуміла, що хоче Михайло. І ви що
Допишемо,
Усі ми хочемо, да.
всі.
чи, чи дорученням, чи пунктом, як.
Ну, нам це просто треба буде, нам цього не минути.
Хорошо, ми не, я не заперечую.
Да. Тому, е, в мене пропозиція доповнити, будемо говорити, е, наше рішення тим, що За по- погодженням міської ради, за рішенням міської ради.
За рішенням міської ради.
Да. І ще один пункт включити, розробити карту дій, створити робочу групу е, по розробці, е, е, як кажуть,
До, по готовності, до готовності е, е, створення там то, ТОВ чи
по, до, да. Ні, ні, до готовності надання е, е, послуг, да, надання чи виставлення, е, як кажуть, затребуваності послуг е, е, для комунальних підприємств.
послуг комунальних підприємств.
Да.
Ні, то вам же
Ну, будемо говорити, ви,
Ми ж зараз нас
Ні, ми, ми ж все одно там, я, я зрозумів, да, да.
ви, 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 вдо- ви вдосконалите, да, подумаєте, як інші це все роблять, так? Так, ну все тоді, в принципі, питання, е, як кажуть, розглянуто. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії і погодити зі змінами? От, е, хто за те?
Радченко за.
Коляда за, Воюцька? За. Е, Бакум? За. За. Все. Е, Роботу комісії комунальної закінчено. Дякую за все.